Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня. Пропоную до вашої уваги розпакування посилки сайту АліЕкспресс. Сьогодні буде одна, але то і велика посилка. Потрібно мені було, ну, як це, шукав у нас купити фарборозпилювач. Ну, там треба якраз малювати дах, великий цей об'єм. <clears throat> Ну і так, різні двері, це, ну, вдома пригодиться. Дивився у нас по цінах, ну, такого толкового, ну, в принципі, дорого, дорого, більше 3000, якщо хочеш щось взяти. Ну, нормально. Дивився Дніпро, але щось казали, що Дніпро М, що щось там вони не, ну, багато негативних відгуків. Ну, <clears throat> так само в Ютубі шукав щось, огляди. Ну і переважно DEKO. DEKO були акумуляторні, були такі від мережі. І зайшов на сайт DEKO, ну не сайт, магазин DEKO на АліЕкспресс. І знайшов ось такий фарборозпилювач. От. <clears throat> Посилка йшла більше десь півтора місяця йшла. <clears throat> Так. Його ціна 74 з чимось долари. Ну, в принципі, я посилання на продавця дам, подивитися. Ох, як нас гарно пом'яли. Вже бачу. Пише, що йде важким грузом, чи як важка доставка важких грузів. Якось так. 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 Зараз, зараз, секунду. Треба то все трошки. То все маленькі посилки, проблем нема. Так, ну, коробка в хлам, як то кажуть. Ось такий фарборозпилювач DEKO 650 ватний, ємність 800 мл. От моделька DKSP65C1.
90 дін максимальна в'язкість фарби. Так. Дивимося, що є всередині. Ну, я дивився DEKO в Європі, DEKO має сертифікацію ЄС. Ніби це не є підвал. Ну і вирішив замовити на АліЕкспресс. Ну, доставка його не коробку, принаймні. Будемо надіятися, що все всередині добре. Цю коробку доставка не пожаліла. Так. Ось так. От. Ще є в Ютубі десь огляд. От таке пишуть. Так, дивимося. Ну, в коробці вже все. Так. Шланг є. Шланг 1,5-метровий. Так. Так, що ще? Дивимося, щоб було все ціле. Так. Сам пістолет. Так. Регулююче сопло. Ну, тут стоїть 1,8 мм сопло. Ну, насадка. Ну, не знаю, може ще дали, бо в описі ніде нема. Хотілося б ще з більшою. Ну, більшу. Так, є. Так, ще що тут? Так. Так, ремінь. Ремінь, що йде на плече брати. Ось так. Так. Оця штучка, що міряти густину, щоб підходила густина, там вроді, ну, от в інструкції пише за 20 секунд, якщо добра, ну, фарба, має вся ємність витекти. 20, тут вроді до 20 або до 30 секунд, не пам'ятаю. Треба подивитися в інструкції. Ось так. Є така штука. От. Алюмінієва. Ну, ємність для краски. Так, є.
Так, ще що тут? Так, у коробці вже більше нічого нема. От я не знаю, чи є насадки. <clears throat> Напевно, нема. Напевно, треба докуповувати насадки. <clears throat> Ось інструкції. Англійська, французька. Угу. Так, чекайте секундочку. Так. Це, походу, така штучка, щоб чистити, я так поняв. Пробивати. Так. Ну, інструкція все є, можна перекласти на цьому. Ну, в гуглі. Так що нема біди. Так, є. Інструкція є. Ну і сам апарат. Ну, апарат важкенький. Не думав, що він буде такий важкий. Так. Зараз, секунду. Це якось має відкриватися. Так, і провід сюди. Так. Зараз треба буде перевірити, чи робочий. Так. Ну, тут бажано буде поставити фільтр. Ну, якусь хоч принаймні поролонову губку. Ось такий фарборозпилювач. Так, поставлю я на паузу і зберу його, як він виглядає. Так, склав. Ось так він виглядає. Насадок більше нема. Одна лише одна насадка, що заявлена на 1,8 мм, тобто середня. Є ще велика, ну то треба буде докупляти в Деко, ну в Китаї, звичайно. І є маленька на 1 мм. Ну, будемо бачити. Ну, це ніби універсальна середня. Ну, думаю, на покраски даху її вистачить, не треба грубше. Так. Ось так, я його склав. Сам апарат такий десь коло 3 кг важить.
Оце все. Ну, це легеньке, це що тут? Тут нічого ще нема. Регулювання подачі повітря ось тут. Собі крутитесь сюди, сюди, більше-менше. Ну, дує, я вам скажу, непогано. Ось така колбочка. От воно він мені зайшов, що він не пластмасова, що десь, не дай Бог, не впаде, як то буває, і не розіб'ється. Так, включив, працює. Одне, що нема тут фільтра, треба якийсь поролон поставити, аби все рівно випари краски, аби не попадали всередину. Ну, це є дурниця, це є пару хвилин роботи. Так, ще є ремінь. Ну, ремінь, я думав, що не треба. Ну, треба, звісно. Ремінь. Ось такий ремінь. От. Ви собі регулюєте на спину і пішов. Ну, нормально, добротно зроблено. Карабінчики металічні, все як має бути. Зараз прикріпляти нема смислу. Так. Ну що? Ну, я вже включав, не буду казати, що ні. Якщо перший раз, так як усі говорять. Я все перший раз. Ну, навіть не можу зараз протестити, на дворі холодно. Кінець березня, випав сніг. Ну і приморозок. Так що я знімлю ще огляд, ну принаймні покажу, як він фарбує. В принципі, я ще таким апаратом ніколи не робив. Це я перший раз. Будемо пробувати. Так, дивіться, включаємо. Ну, дує він. Дує він сильно, він сильно дує. Ну, дурі він має багато. То є факт. Я думаю, що з покраскою проблем не буде. Так що ось така річ прийшла сьогодні до нас. По характеристиках я вам моделька DKSP65C1.
Так, що ще можу сказати? Power. Ну, потужність 650 Вт. Ємність колби 800 мл. Максимальна вискоза, тобто густина фарби 90 дін. Motor speed, ну, швидкість мотору 32 тисячі. 32 тисячі оборотів, чи як, ну я так поняв. Ось такий во прийшов фарборозпилювач. Ну, я думаю, що це ще на нього я знімлю огляд, бо то таке це лишень розпакування. Ну, попробую щось пофарбувати. Може, щось в гаражі по стіну пофарбую. Буду вчитися. Ну, я ще вам скажу, я ще таким апаратом, як фарборозпилювач, не користувався. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Їде ще багато буде посилочок, їдуть у дорозі. Ну, ті, що я для себе, ще для людей замовив. Так що ще буде, думаю, багато чого цікавого. Так що всім мирного неба і слава Україні!